Я б хотіла ще запитати, багато людей прям бояться психіатра. Я думаю, що це буде топ-питання.
Так.
І мені колись навіть я таку думку почула, що психіатр каже: Господи, як, чому мене ну, сприймають як якогось психопата, що я з людей зараз буду робити ще більш хворих. Думаю, це тебе, ну, все твоє професійне життя чекає, що на консультації взагалі психіатра там відбувається.
Так.
Розкажи, як вона, чого, ну, щоб люди не боялися. Давай знімемо цей страх.
Будемо розвінчувати ці жахи, так?
Так, так, так.
<laughs> Ну, так, голосний заголовок «Розвінчуємо жахи психіатрії».
Так. Так.
<laughs> Це, да, психіатри такі самі лікарі, насправді, як і всі інші лікарі.
Психіатри нормальні люди, так. Абсолютно.
І е, це, до речі, от класне питання, його, певно, що треба навіть розбити на дві частини. Да? Перша частина, давай проговоримо про те е, і розповімо, власне, нашим пацієнтам, що відбувається на консультації психіатра. Ти, в свою чергу, розповіси, що відбувається на консультації психотерапевта. А потім ми будемо говорити про наші страшилки.
Давай, давай, давай.
Так? <laughs> Ми їх всі розвінчаємо, всіх заспокоїмо.
Так, так, так.
Отже, консультація психіатра це, це, в принципі, нормальна собі консультація лікаря. До неї якось особливо готуватися не потрібно.
Угу.
Є певні нюанси, я зараз про них, звичайно, згадаю, але все ж таки. Консультація відбувається у вигляді розмови, знайомства, само собою, так? Ми повинні проговорити основні моменти, що турбують людину. Не тільки емоційні скарги, це можуть бути і тілесні скарги. Так? Пацієнту важливо розповісти по максимуму те, що він зараз відчуває. Ви знаєте, дуже важливий такий момент неосудності цього всього. Психіатр ніколи вас не буде осуджувати за ваші симптоми. Ви до психіатра приходите реально з тим, що ви маєте. Він є лікар, який симптоми ваші сприймає з точки зору науки. Звичайно, він вас буде сприймати як людину, як ваші особисті симптоми. Але це завжди неосудно. Ваші симптоми – це є ваші симптоми, ми їх вкладемо в науку, ми їх вкладемо в щось, якщо їх треба в щось вкладати, і це не є якась проблема. Так от, це бесіда.
Угу.
Спокійна бесіда. Під час цієї бесіди можна емоціонувати, можна поплакати, можна встати походити, це не є на оцінку. І, і так повинно бути. Ми повинні один одному довіряти. Від того буде формуватися наш основний зв'язок. Що може запитувати на консультації психіатр? Знаєте, таємних питань немає.
Слава Богу, бачите.
Немає абсолютно нічого страшного. Якщо мені щось не зрозуміло про ваш симптом, я запитаю про нього детальніше. І ви розповісте так, як ви це відчуваєте. Не термінами, не якимись підготовленими фразами, тому що це не будете ви. Ви повинні розповісти так, як відчуваєте це ви.
Стосовно підготовки до консультації психіатра, реально дуже часто запитують, які там здати сто-п'ятсот мільйонів аналізів. І я завжди своїм пацієнтам кажу, не годуйте приватні лабораторії.
Mm.
Ми з вами вирішимо всі наші питання під час нашої консультації, тому що так, дійсно, існує дуже багато коморбідної патології, яка може бути схожою на якісь розлади ментального здоров'я.
Угу.
Наприклад, слабкість, запаморочення, порушення апетиту може бути при анемії.
Угу.
І ми, я вас як лікар можу направити на певні обстеження, сказати, які обстеження треба здати краще, так? Або підвищене серцебиття, різке схуднення. Це може бути як тривога, так і порушення в роботі щитоподібної залози.
Угу. Угу.
Розумієте, якщо ми одразу вам дамо якийсь спектр аналізів, які треба здати перед консультацією психіатра, то, то ви будете дуже багато часу витрачати на здачу крові, грошей на здачу крові, а на виході ми можемо все одно не отримати того результату. Тому однією із головних, одним із головних моментів візиту до психіатра також є провести диференційну діагностику ваших симптомів і визначитися, чи потребуєте ви якогось додаткового дообстеження. Тоді ми визначаємося, який ряд аналізів потрібен, і ви йдете і здаєте ці аналізи. Часом буває так.
Звуч-, звучить як просто сходив до лікаря, до терапевта.
До терапевта, так, десь приблизно так само.
Абсолютно.
До речі, дуже такий ще важливий момент, можна сходити спочатку з цим до терапевта, а потім, потім прийти з цим уже до психіатра, з цими аналізами.
До речі, так.
Такий варіант також абсолютно реальний. І зараз в нашій країні це реально дуже доступно. Сімейних лікарів навчають за спеціальною програмою надання ось цієї первинної психіатричної допомоги. Вони також вміють скеровувати пацієнтів.
Угу.
Але насправді, ось якщо момент про підготовку з аналізами, краще не витрачайтеся. Краще давайте зустрінемося, обговоримо конкретно ваші нюанси, тоді визначимо, що потрібно з цим робити. Також є ще дуже важливий момент, що часто буває так, що пацієнт до нас уже приходить з якоюсь історією.
Угу.
Він колись раніше вже приймав якісь ліки, щось лікував, так, щось обстежував.
Угу.
Можливо, дійсно має якісь хронічні захворювання. І тоді би було дуже доречно мати з собою всі ці записи, якщо ви їх маєте, так, для того, щоб ми могли подивитися, з чим маємо справу, це пришвидшить трошечки, можливо, ваше обстеження, так. І зрозуміти, нам дуже важливо зрозуміти, який був ефект попереднього лікування, якщо воно було, що це були за препарати, які це були дози препаратів.
Угу.
Це реально той момент, який дійсно потрібно підготувати. Це, не знаєте, це не є така відповідь на оцінку, знову ж таки.
Угу.
Якщо ви забули назви препаратів, не пам'ятаєте нічого, це не є така критична проблема. Ми проговоримо разом це все. Але якщо є можливість принести вже якусь історію попередню, ну, звичайно, це, це дуже нам всім допоможе.
Я просто згадала тільки, що посміхаюсь пацієнтку нашу з тобою одну із. Я думаю, вона буде дивитися нас і теж буде згадувати. Вона прийшла і мені одразу таку стопку поклала, каже, це вам передали. Я думаю, боже, що ж мені з цим робити? <laughs> І дивлюся, ну вже так, ага, і мені вже навіть легше орієнтуватися, знову ж таки, я кажу, там, там для мене написали насправді дещо, не тільки для вас, там для мене. От, тому я прям ще й похвалила її, що, що вона це зробила прям. І до мене, ну, при, при, коли вона прийшла не тільки до психіатра, ще й до психотерапевта. Це, до речі, теж.
Так, це, це важливо згадати наш минулий досвід в лікуванні, так, і е, це динаміка, так.
Да, так, так, так. Динаміка якась, да. Угу.
Насправді теж буває, пацієнти проходять уже е, в якійсь терапії, і в психотерапії, і з прийомом якихось фармакопрепаратів.
Так, так.
І знаєте, тут, певно, ми хотіли би вас дуже просити нам довіряти, якщо ви вже до нас прийшли, і, і максимально нам з нами ділитися цією інформацією.
Угу.
Так? Це нам допомагає бути в контексті вашої проблеми тут і зараз, так? І допомагати вам все ж таки відновлюватися.
Сто відсотків. Да, да, да.
Правда, це, це дуже, дуже гарно, коли ми маємо контакт один з одним із пацієнтом.
Да, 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 да. Це точно. Так, так, так.
Так?
Ну, команда, команда, да.
Команда, це, це сто відсотків.
Що кажу інколи, що от, розві-, дивіться, ми всі боліємо, боліваємо за вас.
Так.
От зараз сидимо і так, Аня, Аня, і ми на трибуні сидимо, а ви йдете, ви пробуєте. От це ви по протоколу ж там якось рухаєтесь, насправді.
Так. І певно, що так, ми от вболіваючи за нашу Аню, да?
Да-да-да.
<laughs> Повинні Ані також сказати, що вона також є е, повноцінний член цієї команди, який має, що, має право голосу.
Угу. Так, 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 так.
Так? І наш пацієнт е, не повинен боятися нам сказати якусь свою думку, е, запитати нас щось, тому що ми завжди готові, так? Ми готові допомогти, ми готові пояснити, ми готові пояснити декілька разів, правда, для того, щоб е, в нас був такий комплаєнс, правильний зворотній зв'язок, він завжди буде допомагати нам е, бути кращими. І ми, певно, що звертаємося з Тетяною до вас і просимо вас, щоб ви також активно приймали участь в терапії, в лікуванні, запитували нас, так, робили свої якісь зауваження в кінці кінців, так, і завжди нам давали якийсь зворотній зв'язок.
Так, так, так. Угу. Домашніх завданнях, да. Угу. Да. Точно, точно, якось думкою ділилися, да.
Угу. Це, це супер.
Так, так.
Ну, власне, напевно, що про консультацію психіатра більше і нема що казати.
Я думаю, вже стало всім, всім не страшно точно.
Все просто. Все, все просто, так. Ми, ми просто спілкуємося.